Можете поки що йти відпочити. Як все-таки добре мати рабів, то мені друзі з Нацгвардії прислали. І до новин. Російське телебачення показало росіянам, чому українці йдуть воювати. Сложив мозаїку із услышаних обривків розговорів українських солдат, вони ужаснулись той участі, яка, можливо, їм була уготована. Теж задавали їм питання місцеві жителі. Ну зачем? За що ви воюєте? Нам пообіцяли клаптик землі і два раба. І спеціально для тих, хто досі вірить російському телебаченню. Ми хочемо розставити усі крапки над і у питанні рабів. І щоб не ставили більше трудних запитань. Клаптик землі і два раба. Так нам справді пообіцяли рабів. Раби це дуже зручно. Вони можуть робити так. Вони можуть робити отак. Вони можуть здійснити вашу будь-яку навіть найзаповітнішу фантазію. Oh, а ще раби це чудове джерело альтернативної енергії. Працюйте. Швидше! Ще швидше. Це найчастіший вид електроенергії, який тільки бачила планета Земля. У складі державної компанії енергоринок вже створено до компанію компанія Програма Українська рабоенергетика рабоенергетика-2020» дозволить повністю відмовитися від російського газу. Стоп, знято. Майкли, ви прекрасні. Я зараз буду говорити, що ти ватник. Ну а ти ж не ватник, в тебе хіба що ватник ватний. <смір> Паньо. Українські правоохоронці затримали у Києві журналістку Лайф Ньюз. Вона збиралася знімати сюжет про подію, якої не було. Тобто, фактично можна сказати, що її впіймали на гарячому. Ми маємо на три години вас затримати до територіальної міліції для, для сування вашої особи. суможна по ні са всім хорошо своїй мові. Ви на жаль, правоохоронці спрацювали лише на 50%. Її спільниця Тетяна Крисова залишилася працювати. Більше того, вона таки зняла репортаж для каналу Life News, але нам ще вдало перекупити той репортаж у неї. Life News, ОРТ чи НТВ не читаєте комсомольську правду чи агентство і Тартас. За що українці недолюблюють російські видання? Зараз спробуємо з'ясувати у експерименті, сформулювавши декілька запитань. А ви російські журналісти? Провокатори уходіть. Я з російським каналом не спілкуюся. Телеканал ОРТ, скажіть пару словході, не представляйтесь. Ви хто? Мы из Life News. Откуда? Life News. Вам же нельзя здесь право, работать, в этой стране. Вы же запрещены. Ой, да не идите своим Путином, не хочу, не хочу. Не той, не Вы убийцы. Мы убийцы, мы никого не убивали. Ну, вы лично нет, но ваш Путин и ваша армия. А кто вам это сказал? Это украинская вы, пропаганда вы? сказала вам? А вы российская пропаганда? Уходите, потому что я вам сейчас такого наговорю, что вам будет неважно. Уходите. А какое ваше отношение вот к украинским карателям на Востоке? Что вы говорите? Я понимаю, что вы хотите услышать, но у меня совсем другое отношение к вашим фактам. Мы же с вами, как коллеги, прекрасно понимаем, что можно по-всякому переделать материал. Да, хотели бы заиметь себе раба? В принципе, хотел бы. Девушка, мы подошли вам подарить. Просто цветок. подарочек да, просто и вы все. Потом. Нет. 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 Нет, конечно. Хорошего вечера. Спасибо. Знаете, что вы подарили телеканалу РТК? Нет, мы подарили вам. А мы можем на вас э, повесить георгиевскую ленточку, и вы скажете, что вы любите российское телевидение? Да вы что, никогда в жизни. Телевидение должно быть правдивым. Оно должно не так, как вас в России подают нас. Я помню, как на Майдане, говорили за Майдан, что мы детей едим. Бог, ну такую а вы что, не, не едите? Съете? Такую мы детей едим, красивых девушек, такие, как вы. Да? Да, только такие, как вы. Видите, вот сейчас как раз закусывает. Одно из такой, как... Что вы хотите услышать? Э -э, мы на вас подцепим георгиевскую ленточку, и вы скажете, что вы смотрите и уважаете российское телевидение. За 100 рублей. Давайте. За 50? Пожалуйста, дайте 200. Ну ладно, не надо тогда, спасибо. Давайте за 50, хорошо. Все, за 50? Договорились. Да. Ну, хорошо, давайте. Здравствуйте. Я Семенюк Владимир Васильевич. Я уважаю... Русское телевидение. Можете сказать, российское телевидение, самое объективное телевидение в мире? Самое как? Объективное. И я еще забыл нет, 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 сказать... нет, надо полной фразы сказать. Русское, самое объективное... Нет, вы не сказали русское телевидение. Давайте еще раз. Русское телевидение, позвольте... Самое объективное в мире. Давайте. Русское телевидение – самые объективные в мире. Еще раз так убедительно, чтобы было, потому что вы как-то не неубедительны. Русское телевидение – самые объективные в мире. Спасибо. Давайте 60. Вот. А, да, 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 да. Спокойно, спокойно. Всем. Спасибо. Спасибо большое. Будьте большого. здоровы. Удачи вам. Вам. До свидания.